Ви щойно сказали, 2300 там живе основна у нас частина пенсіонерів. Ну, хай не основна, але величезна. Є люди, які там отримують спецпенсії там по сотні тисяч гривень. Да, їх небагато, але вони є все одно. Там це спецпенсії прокурорам.
От нещодавно рішення суду, прокурор колишній отримав за рішенням Харківського окружного суду 120 тисяч пенсії.
Там і тому
120 тисяч пенсії. А до цього в нього було 36, йому здавалося мало це. Він пішов до суду, і у нього рішення суду є 120 тисяч пенсії щомісячно. Більше того, от такі пенсіонери, як він, вони споживають в цьому році з пенсійного фонду 35 мільярдів гривень. От за рішеннями судів, відсуджених таких пенсій. Ну це взагалі це ну, жахливі речі, це неприйнятні речі у війну. Ну я не говорю вже про них, про самих. І мені здається, що на 30 тисяч він би зміг якось вже прожити, Хоча б до кінця війни.
Абсолютно.
Це вже питання совісті, але це питання і політики.
Звичайно.
Це питання і політики. І зверніть увагу на законопроект наш, який не можемо винести в зал.
А чому депутати проти?
Дивіться, депутати в залі за, але лобі у прокуратури настільки потужне, міцне таке, да, розумієте, це вся та кланова система, яка, по суті, керує цією державою там 30 років. І яку ми намагаємося зламати. Оці всі зв'язки внутрішні, коли всі депутати начебто за, а з першого разу цей законопроект в першому читанні не пройшов, ми вимушені були з другого разу його продавлювати. Зараз голова комітету з соціальної політики хотіла винести цей законопроект на минуле засідання Верховної Ради, не вийшло. На це засідання Верховної Ради знову не вийшло, знову, тобто це вже на липень переноситься. Тобто, розумієте, це настільки потужна кланова система, яка впирається будь-яким змінам, і от такі зміни, які ну, для них, здавалося б, навіть не принципові зміни ці, але для них принципово показати, хто тут господар в цій країні і хто буде мати такі яскраві, такі цинічні, такі зухвалі феодальні привілеї, прямо прописані в законі. Я прокурорський, і я буду мати підвищену пенсію. А ти ніхто, вчитель, і ти цієї пенсії мати не будеш.
Чи медик той самий 3 тисячі отримує.
Це, розумієте, І це краще, ніж за що інше, за будь-що інше, розставляє пріоритети в тому, а чим займається, власне, ця держава. Тому я категорично наполягаю на тому, щоб цей законопроект, і цей законопроект, і про пенсії суддів, і інші спецпенсії, крім реально зароблених спецпенсій шахтарів, військових, от все інше, оці всі блатні привілейовані професії, щоб всі пенсії були спеціальні скасовані, вони були на рівнях з іншими.